Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Сьогодні ми підбиваємо підсумки нерестової заборони. Цей період ключовий для збереження водних біоресурсів, адже саме під час нересту риба стає особливо вразливою. Але чи всі рибалки дотримуються цих правил, скільки порушників виявили інспектори Рівненського рибоохоронного патруля, які заборонені знаряддя лову вилучили і які штрафи сплатили браконьєри? Про це та багато іншого сьогодні поспілкуємося з нашим гостем Олександром Новаком, заступником начальника Рівненського рибоохоронного патруля. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Дозвольте розпочати з короткого контексту для наших глядачів. Нерест – це період, коли риба відтворює потомство і для її захисту діють суворі заборони на вилов. Але, на жаль, браконьєри теж не дрімають. Тож давайте розберемо, як минув цей період у Рівненській області. Пане Олександре, почнемо з головного. Скільки порушень зафіксували рибоохоронний патруль під час нерестової заборони? Чи можете назвати найпоширеніші типи порушень?
Угу. В період нерестової заборони під час проведення рибоохоронних заходів було виявлено 188 порушень. Це і грубі порушення, і негрубі порушення. Також було вилучено 27 актів безхозного майна. Це, наприклад, якщо ми проводимо рейд і на воді виявили сітку з рибою, фіксуємо її місце знаходження, складаємо акт, рибу випускаємо, сітки вилучаємо і привозимо до нас на склад, а потім ці сітки надаємо дані в нашу військову обласну адміністрацію, які потім надають військовим по заявці, кому яка треба там сітка. Ми всі ці належні списки надаємо в адміністрацію. Під час нерестової заборони було накладено штрафів на 15 тисяч 215 гривень, було виявлено збитків на 164 901 гривня.
Можливо, чи є якісь конкретні приклади, які от вразили саме вашу команду, якийсь, можливо, найбільший такий?
Ну, таке резонансне таке було в нерестовий період, це коли затримали село Лопавше, це Дубинський район, де виявили підводного мисливця в костюмі, який доставав раки, ловив в нерестовий період, де заборонено їх було збирати. Він тоді назбирав 81 рак. Це привело, зараз скажу на яку суму, на Ну, в общем, суть в чому? Ми тоді визвали оперативну слідчу групу. Поліція зараз проводить по цьому кримінальну справу. Ну, і чекаємо рішення, що поліція нам далі вже надасть, як вона це все далі виявила. Ми спочатку це зафіксували, а поліція далі це все робить.
Нагадайте, будь ласка, ще раз, яку загальну суму стягнули з порушників і чи всі сплачували штрафи, чи, можливо, деякі справи доходили аж до суду?
Ну, по штраф це у нас є така, ну, незначне, це коли порушника затримали там на березі з сухою сіткою. Це незначне порушення. Ми за це пишемо там штраф від 17 або навіть від попередження до 170 гривень. То під час нерестової заборони було складено штрафів на 15 тисяч 215 гривень. Ці штрафи були сплачені. Бо Рівенський рибоохоронний патруль відноситься до правоохоронних органів. Ми також, наші інспектора мають право, там, якщо людина учасник бойових дій або інвалід, зважаючи на ці варіанти, що може і зробити попередження, якщо незначне порушення. А якщо вже значне порушення, якщо людина вже була затримана забороненими знарядами лову, з рибою, то тоді вже ці справи відправляються на суд. І вже суд тоді ці справи розглядає і вирішує, яку покарання для цих порушників виносить.
А скільки та які саме заборонені знаряддя лову вилучили ваші інспектори? Чи можете описати, які це найчастіше бувають?
Ну, в основному це сітки, це китайські сітки, які, не знаю, яким макаром через інтернет попадають, люди їх купляють спокійно через продаж, через нову почту. Ну, є такі, да, китайські оці лески, сітки, вони попадають людям, і люди їми користуються і незаконно добувають рибу на річках, водоймах загального користування.
А як саме ці знаряддя зашкоджують популяціям риби?
Ну, вони перешкоджають їм, коли риба йде на нерест, вона ж йде, шукає собі місця, де віднереститься, де відкласти ікру. Люди, користуючись, ну це не люди, це браконьєри, користуючись цією можливістю, вони перекривають ці, куди риба повинна там до водорослів підійти, відкласти ікру. І все, і це вже їм перешкоджає, не виходить, вони попадають в сітки, риба не доходить до того місця, де вона хотіла нереститися.
А які штрафи передбачені за використання таких знарядь і чи є різниця в покаранні залежно від типу такого спорядження?
Ну, грубе порушення, це суд виносить штраф від 340 до 680 гривень. Це за покарання тих дій, які порушник скоїв. Ну, ще є, кожна рибина має свою ціну. От, наприклад, якщо так зазначить, я весь перелік не буду перераховувати всю рибу. Там от сом стоїть, якщо сом здобутий незаконно, він буде стоїть для браконьєра 5117 гривень. Одна. Там нема значення, яка вона буде величина, чи маленька, чи велика, розміри тут вже не грають ролі. Там рак, наприклад, це теж 3332 гривні. Ну, якщо от як ця людина, що я перед цим розказував цю історію, коли наловив 81 рак, от помножити на 3332 гривні, там виникає, да, немала сума виникає.
Вже чимала сума. Нагадайте, будь ласка, коли саме діють от нерестова заборона на лов риби і раків?
Ну, у нас початок, це починається на щуку, коли це все, ну, риба нереститься, все від температури води залежить. Але вже є такі постійні, і ми знаємо, що вже в лютому, так як у нас зим таких сильних немає, вже так і до цього вже написали там, хоча від погодних умов може бути зміни в якісь там кілька днів. А так заборона починається це на щуку з 15 лютого і по 31 березня. Потім нерестова заборона на всю на остальну рибу, це з 1 квітня по 20 травня на річках, з 1 квітня по 10 червня це на водосховищах і озерах, і з 1 квітня аж до 30 червня це вже все, кінець нереста, це на старицях, на прибережних таких річках. Ну, я маю в старицях.
Чи на всіх водоймах і навіть з берега заборонено ловити рибу під час нересту? Чи, можливо, є якісь винятки?
Під час нересту ну, дозволено, але у нас є наш сайт Рівненський рибоохоронний патруль, можете подивитися. Наприклад, є нерестовище, де відзначені, там, я маю в виду, це на Басівкуті, там в Хрінниках, є місце нересту, де риба нереститься, то там заборонено ловити з берега. А так, якщо ці місця, ну, нема, то можна, будь ласка, з берега ловити в нерестову заборону двома гачками, одним спінінгом.
Після закінчення нересту чи існують ще якісь обмеження щодо ловлю риби, чи, можливо, якимись знаряддями, якими не можна ловити?
Ні, все в правилах рибальства описано, норми ті самі залишились там.
Скільки там за добу орієнтовно можна от виловити рибу максимум?
Добова норма вилова – це 3 кілограми плюс трофей.
Трофей може бути якісь обмеження в грам?
Ні, не може бути. Це може бути рибина від 100 грам до 3 кілограм, до 4 кілограм. Це є трофейна риба. Це так описано в правилах, що дозволено.
Ви вже, власне, трішки згадали про те, що от від погоди може змінюватися там дата нересту, але от чи впливає саме от зміни погоди на нерест і популяцію риби, наприклад, якщо є якась аномальна спека?
Да, у нас вже такі випадки кожен рік бувають. Це на річці Устя, коли сильно прийде спека, а потім злив дощів іде, і ця вся вода якраз з міста попадає в нашу гарну річку Устя. Тоді виходить такий катаклізм, що не вистачає кисню в річці. І тоді риба вспливає, є такі факти загибелі риби, перепад температури різкий, і є такі.
Ми теж,
Навіть так і само було на Млинові в тому році. Тоді дуже багато щуки загинуло. Наверно, ну, так ми цю справу не розглядаємо, бо це екологія цим займається. Ми просто надаємо всю інформацію, підраховуємо, там, скільки риби було з води вилучено, щоб потім знати, які збитки, а вже потім другі служби надають до кого мати ці проблеми. Хто в цьому винен.
можливо, от згадаєте, от якщо говорити про Устю, скільки там водного біоресурсу загинуло за от, там, минулого року, можливо. Ми пам'ятаємо, що і минулого, і позаминулого року зовсім часто трапляється оцей, як ще називають його в народі, мор риби.
Да. Мор риби, так.
Так, можливо, от скажете, скільки там орієнтовно кількість, чи
Я зараз так і не скажу, ну, не маленька теж сума там, але якщо я так пам'ятаю, ніхто не поніс за це покарання.
ніхто не поніс відповідальність.
Ні.
Тобто винних не знайшли.
Поліція сказала, що вже риби немає, вже чайки її з'їли, да і все. <laughs>
Цікавий випадок, звичайно, дуже цікавий.
Да.
Якщо от повернемося до теми браконьєрів, порівняно з минулим роком, чи зросла от кількість браконьєрів у 2025 році?
По показниках, да, трохи зросла кількість браконьєрів. Так як по результатах ті, які мої працівники затримують, надають цю інформацію, порушень порівняно з тим роком в цьому році більше.
На вашу думку, чому так відбувається?
Да, це на нашу статистику. Я думаю, що, по-перше, Може, люди раніше, коли їх було спочатку надана інформація, що є на кожну рибу великий штраф, їх це трохи пугало, зупиняло. Потім, ну, як завжди, люди нам, браконьєр приспосаблюється, старається, а раз вийшло, і другий раз вийде. Ну, вони ж теж думають, як нас обманути. Ми думаємо, як їх зловити. Ну, така от.
А наскільки загалом критично браконьєри впливають на популяцію риби? Можливо, вже є такі види, які от зникають через це?
Ну, я не думаю, що браконьєри сильно впливають на популяцію. Ну, да, є оце золотистий карась, популяція цієї риби, тому що вже обичний карась, оцей, як кажуть, китайський, він вже мішається з тою рибою. І вже от золотистого карася на деяких водойомах його вже менше, бо він треться між собою. І вже популяція того обичного карася виходить більша, ніж того, що ще зараз золотого карася, який в червоній книзі. Ну і також є теж риби, яким, ну, я от тільки знаю, що на Поліссі. У нас тут я ніде по річках не попадаються. Є види риби. Так само на білому угрі теж їх менше стає кількість. Ну, чи це погодні якісь, природні. Це треба, щоб наука тут включалася і виясняла причину всього.
Чи важко рибоохороні боротися з браконьєрами? Які основні от перепони на цьому шляху?
Ну, як сказати, важко. Це браконьєри, це ж ті ж люди. Це спілкування з людьми. Ти повинен підійти, представитися, познайомитися з людиною, пояснити, що за нього, його за це не розстріляють. Він несе, да, покарання, але всі ми люди, ми розуміємо, може комусь їсти нема що, але є удочка. На удочку можна так само наловити тої риби, зварити юшку, пожарити, зловити ту норму, яка дозволена.
Чи багато інспекторів працює в рибоохороні і чи вистачає, власне, людей для боротьби от з браконьєрами?
Ну, на даний час у нас 3 працівника служать в ЗСУ, 9 зараз працівників рибоохоронного патруля. Це 2 рибоохорони, це в Хрінниках, один в Млинові, один в Зарічному, один в Сарнах і двоє в Дубровиці і в Рівному два. От так от групами. Але ми співпрацюємо з поліцією, співпрацюємо з екологією. Екологи теж мають права оформляти такі ж самі, вони дублюють наші протоколи. Так само вони проводять затримання порушників, так само виявляють ці незаборонені знаряддя лову.
І ми працюємо над цим.
Нещодавно, 3 липня 2025 року, президент України підписав євроінтеграційний закон про простежуваність водних біоресурсів.
Угу.
Що він передбачає?
Це поліпшить, по-перше, це поліпшить, як це сказати правильно, щоб коли попадає на ринок риба в торгові точки, можна відстежити, хто є власником цієї риби. Це буде, можна зайти через інтернет, подивитися приватного цього власника, хто вирощує цю рибу. Походження риби буде, в общем, проще відслідковувати. Це, ну, тоді вже на ринках, я не думаю, що просто буде ця браконьєрська риба попадати, а коли вже на ринках вже є проблематично продавати рибу, значить вже для чого її ловити, якщо ти її ніде не продасиш. Ну, логіка в цьому ж є.
Ну так, тобто цей закон якось допоможе боротися з браконьєрством більш таким.
Так, так. І воно більш буде вже, будуть, ну, бачити за наших аквакультурщики, ці люди, які вирощують рибу, буде проще відслідковувати, скільки вони її вирощують, де вона реалізується, і куди вона попадає, і де вона знаходиться.
І наостанок, що можете побажати рибалкам-любителям, для яких риболовля – це спосіб відпочинку?
Рибакам-любителям в першу чергу хочу побажати міцного здоров'я, такого, знаєте, відчути ту рибину, яку ви, трофей тої рибини, яку ви хочете зловити, щоб у вас були такі гарні трофеї. Ну, і просьба надавати для нас чим більше, бо ви знаєте, ви все бачите, ви все знаєте, надавайте нам більше інформації. Це на гарячу лінію Рівненського рибоохоронного патруля. Номер телефона 067 540 53 90. І буду вам дуже вдячний.
І головне – не порушувати законодавство, так?
Да, і хотів би ще до того, от ми в тому році передали нашим військовим 16, почти 16 кілометрів сіток. 16 кілометрів, це ви уявляєте, скільки це сіток?
Це величезна частина.
Да, і хотів би, маючи таку нагоду, подякувати нашим військовим, які надають нам можливість отак працювати, робити свою роботу. Дякую їм.
Пане Олександре, дякую вам за змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заступником начальника Рівненського рибоохоронного патруля Олександром Новаком. Сьогодні ми дізналися, як Рівненський рибоохоронний патруль бореться з браконьєрами, які штрафи чекають на порушників і чому так важливо берегти наші водойми. Це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!